Повернення, це частина друга. Ми не будемо вітатись.
Ти тут змонтуєш потім, ні?
Ні.
Так.
Закину як два відео.
Чувак, я монтажував, а ти ні.
Та пофіг.
Я можу монтажувати, а ти ні.
Оу, так дав...
Ну, вже
Все, давай дивимось, дивитись відео.
змонтуй.
Так давно його не бачив. Клас, такий з, кос... з хвостиком.
Просто old player ностальгія.
Щоб ви знали, я ол в Дорсі, блін, так давно його вже не бачив, так давно його вже нема, ностальгія якась вже. <laughs> Вони просто. Угу.
У нас зараз знову буде таймстоп. Напевно. Коротше, дивимося далі.
А. Окей, давай. Ну. О.
І знов хрест тобі. Чомусь він не потратився, читер ти вонючий.
Фігура Б, нарешті.
Ти на мене буде.
Та я гуляю.
Та, ми взагалі тут знімаємо.
Ми знімаємо відео на YouTube і гуляємо.
Ні.
Ні, на та YouTube, Ютубом.
Ютуб краще.
А хочете з'явитись на відео? То ходи.
О, давай, ходи!
З дівчатами приколи завжди працюють. Як їх пригнати, прогнати?
Угу. Та є.
Йоу. Я ніколи не бачив, як фігуру Б типу станеть, вона якось по-інакше. Ну, та то різна фігура. Так, депт.
Депт.
Депнес взагалі.
Депт або депнес. Вони і так, і так. Це депт, це скорочено. А депнес, це, в принципі, ну можна сказати, так в Вікіпедії пише.
Тільки дві хвилини. Нічого собі. Депт.
Відео масштабне, а там далі ще масштабніше.
Папа. Хто грав цей режим, ставте лайки.
Хто грав Дорс, ставте лайк.
Ну, хто грав Дорс, ставте лайки. Чекай, хто це, тінь? Стоп, я пропустив. А, м,
Я нічого не понял.
Коротко із Doors Backdoors. Знаєте, що таке Backdoors?
Ні.
Та ні, знаєте, напевно, ви.
Я ні. Я не грав Дорс три роки.
Мої підписники завжди знають, що таке Backdoors.
Я не грав Дорс три роки, я нічого, я нічого не в курсі.
Це чувак із Backdoors. Його звати Чоловік, що дивиться.
Я олд, а не не, не плеєр.
папа.
А не дамажить?
Містер Алекс.
О, тут ще буде.
А ви бачили пасхалку?
Ні, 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 чекай.
А, м,
Дивись, диви, яка пасхалка ще буде. Я сам зробив. Ну не пасхалка, а просто.
папа.
Коротше, дивись.
Містер Алекс.
А тепер дивіться, тут, в принципі, тут, в принципі, видно, видно пасхалочку.
Ну, то не Сігма, то містер... Містер... Ага.
Яку?
Не знаю, як ти її не побачив.
Та сам сонце я не
Отут зверху, зверху, зверху.
Папа.
Що?
Де зараз попробую зутри. Оп.
А, того, що летить, я бачу, я думав, що ти просто. А що це за назва?
Карта... Там писало Cartoon Cat.
В чому прикол?
Я не знаю, на що я то написав. Коротше, містер Алекс.
Містер Алекс.
Ну, похоже.
Ну, то не Сігма, то містер Алекс, я знаю. Прикол.
О, легенда легендою.
Так, Тролфейс.
Угу, Trollface.
Тут з хардмоду.
Та алло.
Бачите, в D M U от хрест. І не пропадає в нього чити. Осуждаем. Видаляй.
Вже.
Я вже видалив.
Так.
Історію браузера можу показати.
Ладно.
Мачер.
Встиг.
Питання, хто це такий? Тому що Дмитро, той самий Дмитро не знає, хто то такий.
Хто я? А, я? Ні.
Хто то такий мачер? Хто такий мачер?
Я.
Мачер це.
Це Домінік.
Та алло!
Це Toilet Order.
Е, мачер це коротко такий, ну, типа Раша. Типу Раша. Тільки він червоний.
Типа Раша. м,
І іншої форми. І він здає звуки електрики. Щось типу міазми. А хто така міазма? Щось аля міазма. А хто така міазма? Не, не скажу. Не, не можна.
Раша.
Був би
Синя версія. Ладно, дивимося далі.
тип.
Заблокую.
Джефа. Стоп.
<laughs>
Джефа не можна хрестом забрати, його можна тільки... Тільки бомбою.
Ага.
Ай-яй-яй. Признавайся, що ти зробив.
Коротко, як це сталося? Я зловив Джека. Джефа.
То що ти наді мною?
Джефа з кіллера. Ну, коротше, але я нечайно заліз туди з ним в ці цепі. Якщо ви не знали, з новою обновою Дорса, якщо ти когось ловиш на хрест і приходиш максимально близько, прямо так в нього заходиш, то тебе засмоктує з ним туди в ті цепі. Ну, я вилетів в світ, не знаю як. Я ж, там було видно, що я не заходив.
Угу.
О, простий Джек. Ну, то Джеф був, а то Джек.
<laughs>
Так Ой, нічого собі, я не знав. Боб. Боба нельзя.
Бога нельзя.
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 Кстати, коли я використав хрест на Боба, Боб завис в повітрі, і сам хрест теж завис в повітрі.
Геніально!
Я перелякався, що це баг, гліча, гліча не з'явилось.
Я теж бачив.
Тому я взяв і перезайшов якогось фіга. Замість того, щоб ловити наступних.
Геній.
Гей.
Чи можна?
Та алло!
Ні я.
Я не замазюкаю, тебе просто заблокаю.
Ти значить, ти будеш монтажувати.
Не знаю. Та не, не можна.
Получається вже тепер. Ай, гоблін.
Це чи ти...
Ти можеш оту оту, оту от шафу просто взяти і собі такий уй. Хрестом забрати. Ото й крісло теж.
Ну, Джефа вроді можна.
Ні, ну Джефа в оригінальному досі можна.
А фейковому?
О, Дред, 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 Дред.
А ти граєш фейковий? О.
Дмитро не знає, хто такий Дред. Та ні, вже знаєш.
Ну, вже знаю.
Якщо на тринадцятій хвилі, не рахуємо дванадцяту,
Я вже дивився.
Яка хвиля?
одинадцяту,
Який Toilet Tower Defense, Маркіян?
на тринадцятій дверці не, е, до цього списку входить тільки тринадцята. Тобто, якщо там має бути баг якийсь. На тринадцятій хвилі дванадцята, одинадцята, якщо там з'являються баги, за це відповідає гліч. Но на тринадцятій там відповідає Дред. І Дред з'являється і вас просто вбиває якогось фігу.
А якщо раз пройде, то дуль?
Так, Дреда.
А якщо хоча б раз пройти Дорс, то він просто ніхто тебе не бачить.
А ти Войда зловив?
Звісно, зловив Войда.
А, ти красава.
Що, не дивився моє відео?
Ні, дивився, я тобі говорю, просто що ти красава.
У.
Я щось трохи не пам'ятаю.
Я ще його ніколи не зустрічав.
Я не пам'ятаю трошки, якщо чесно.
Якщо чесно.
Не вбивайте мене. Не сидіть в клітку. Такі чорні все.
Навіть не знаю, що він робить. Я його ніколи не зустрічав просто.
А о.
О. Ого.
Геній.
Як виліз.
Ммм, гліч. Раніше можна було на першій дверці знайти гліч, а зараз якось по-інакше.
Але тепер, але тепер, до речі, до речі, такі новини. Гліч тепер буде попадатись тільки в Румс. А це відео, де я зловив гліча, було ще на каналі Ралур. Ще давно-давно-давно. Це дуже старе відео, до речі.
Того каналу вже не існує. Того каналу вже не існує Лару. Л-
Але відео з Ралур ще є, вони просто приватні.
Е...
Ладно, дивимося далі.
Зараз вже видалили.
Гліч.
Я вилетів з світу, кстати, завжди, коли ти ловиш гліча на. Та да ви знущаєтесь, їдьте гуляйте, дайте нам пострімити трохи.
Який стрім?
Я зараз тебе теж вижену звідси.
Давай.
Іди гуляй.
Не получится.
Та тихо будьте.
Я автор цього відео, я мушу бути.
Ладно, дивимося далі. Ось, ти хотів це побачити, ти це хотів. Як зловити... Я перше не знав, що я зловив Войда. Я просто записував ігру Doors. Це, кстати, була перша моя персона, яку я зловив. А, та.
На хрест? Реально?
А, коротше, я просто грав Doors і мені попався Войд, а в руках я тримав хрест. Я тільки під кінець, коли монтажував відео з повним проходженням Дорсу, ну я не повним, там до сотої дверки, а в соту я не міг пройти чогось. А, зразу же провалився на фігурі. З неповним проходженням Дорсу, як я і грав. Аж потім при монтажі я помітив, що в мене пропав хрест після Войда. Після того, як я зустрів Войда і в руках тримав хрест. Після того я побачив, що він в мене пропав. От дивись.
Я тоже, ты мне вот показываешь хрест э, стрілочку.
Тому я тут стрілочкою вказав на хрест.
Так.
От дивіться уважно на хрест.
Та хрест бачу. Що?
Він пропав. Чекайте, мені цікаво Дмитра лице побачити. Такий нафіг хайд.
Так. Та хрест бачу. Що? Хайда на хрест.
Нормально все, да?
Угу.
Що?
Синє світло це вообще. Синє світло. Це. Я ще не знав, що його на хрест можна ловити.
Конечно, в тебе чити ти все можеш ловити. Навіть двері.
Кстати, я хотів зловити просто дверку на хрест. <laughs> А в мене не працює. Зато можна зловити хрест на хрест. Ладно, це ще імбовий прикол. І. І тут, кстати, можна побачити назву чита.
Хто це я?
От тут під D M U Present є ще один текст. Doors Master це.
А, я думаю, що це?
Це чити, які я скачав.
Нащо? Ти всім рекомендуєш хіти!
Це чити для вайпа, а не для читерства.
<laughs> Ладно, пофіг, їдемо далі.
Не побачив.
Кстати, Дорс Маста — це тільки чит, аби зловити цього пар- парня. Всіх інших я ловив без чита. Так що, типу, ускладнення Дорсу, ускладнення Дорсу, якщо ти хочеш пройти Дорс без е, використання оцього світла, ти можеш його взяти і зловити на хрест, і воно тобі більше ніколи не попадеться.
Баба буй.
Отак, дивимося далі.
Я тобі кажу, що ти щитом його зловив, а ти не віриш. Ой, що, що, що не сказав?
Хто це?
Ти чо ти? Window.
Взагалі-то Салі його звати, не Windows.
Взагалі то Салі.
Я знаю.
Що ти написав Windows?
Бо я до того не знав. О, Грід, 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 грід.
Де що? А, grid. О. Щось я нічого не бачу.
Знаєш, ти тут тут презент на весь екран вискочив.
О.
Та друїда вроді би можна.
Блін.
Здається, можна друїда.
Так. Можна.
Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Він в супер хард моді був. Так. М- Угу. Угу.
Е,
Я не буду говорити, що тільки що сталося. Я хрест зловив на хрест.
Але без Аша.
Ну, зі мною так не получится.
<laughs> Да ладно.
А у мене получится.
А ти просто підпав, підпав під руку, ти сам сюди сів.
А, м, добре.
Ні.
Алло, ти будеш зі мною знімати реакцію на інше відео.
Ні, пупсик.
Дивимося.
Та що ти?
Коротко, якщо Раша зловити на хрест, а той хрест зловити на інший хрест,
Вилізе морфіна.
То ти читер.
то вилізе морфіна. Ви всі чули цю легенду. А якщо не чули, то почуйте. <laughs> Ладно, ладно. Дивимося далі. Якщо ви хочете окремо відео про морфіну,
Давай говори.
якщо ви хочете окремо відео про морфіну, то
То попередіть.
то напишіть в коментарях. <laughs> То коменти. Ми майже додивились.
Ліпше робити.
Снейр.
Так. Угу.
Пока.
Ми всі знаємо такого монстра.
Він зловив нічого.
Мінус Раша. <laughs> Ти від Рашики.
Від Раша.
<laughs>
Одне питання. Як в нього А дев'яносто появився на дев'ятій дверці?
У мене теж таке питання. Я не знаю, як він появився на дев'ятій дверці.
Такому.
Бо то не ти знімав.
А?
Трохи треша.
Що ти його поганяє?
<laughs> Не можна розказувати чужі секрети.
Можна розказувати правду, треба, а не можна.
У тебе там павук ліз.
Де? Не бачу.
Я тебе спас. Та ти не до... Що тільки що
Фу.
Спасибо.
сталося? Я на Ютуб це ніякому разі не закину.
Так, а ну, киш.
Я не буду закидати це на Ютуб. Я зараз просто зупиню відео.
Все, ми Blox Fruit ми
Давай.
Пока.
домовлялися, тепер ми знімати не будемо, все.
Согласен.
І грати теж.
Все.
Согласен.
До речі, оцей ліхтарик, оцей зелений, колись мав. Як він здох?
В... Я... Я не доказав, я його мав, ну, розумієш, того, порталі, о.
<laughs>
Порталі мав.
А, а, а. Ладно, пофіг. Якщо що, хто це таке? Любопитний світ. Любопитний світ або цікавий світло. А, якщо українською, це моб, який ніде не спавниться. Він може появитись рандомно, і ви навіть його не побачите. Я не знаю, на що його додали. Він зроблений ні для чого.
Це ен ел о.
Ні, він ні для чого не зроблений. Отак і ця історія цього монстра.
Та боже, тато.
На, на нього тільки можна... Його можна тільки зловити на хрест. Та все, алло, давай дивитись до кінця.
Та ти дивишся, не я.
Офігенно, офігенно, офігенно.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. А? А сто двадцять.
Ну, до речі, майже не видно.
Халт.
Халк.
Чому ти
Нарешті. Скільки цих і тільки зараз Халк. Вже, певно, були...
Зараз то буду казати.
Коровы, коровы!
Да, все.
цей румс, а потім вже дорс нормально переходиш?
Понял.
Чи в переміжку, типу?
Здоровы коровы!
Короче.
Ну, в переміжку, ну.
Та вже ти
Зроби по-нормальному перший дорс, тоді румс. М-м, пока.
що мене більше, ніж ти?
Мільярд обличчя.
До речі, якщо ви замітили, А сто двадцять я зміг зловити.
На брейки.
Угу.
На брекети.
А шістдесят ні.
А А шістдесят і А дев'яносто ні. Тому знаєте.
На А шістдесят і А дев'яносто різниця.
Хастл. О, з- о- оцей, оцей монстр, він, він ре... Ну, мені. Цей монстр. М, Це вже Backdoors поїхав, та ти надуї.
Давай доказуй вже, що ти будеш три хвилини знімати, як ти кидаєшся з Домініком шишку. Мені хоч що-то прописали.
Я не буду з тобою нічого більше грати. Окей. Backdoors — це, можна сказати, чорний прохід скоротити.
В Скібіді мультиверс.
Ха, а Хастл — це головний монстр там. І він з'являється, якщо ви не вс...
Коли ти йдеш на одна дверка, два дверка.
Жахливі новини. Брат вбив свого брата ножом в спину. Це ніхто не знає, чому так сталося. Говорять слухи, що він помішав йому зняти відео.
Що ти вже там говорив?
Нічого.
Ладно, давайте дознімемо.
Ти кіллер, ти маньяк.
Він попадається в останні секунди тільки ваші.
Які є?
І, кстати, тут е, можна знайти щ- чіт, як а, дістати хрест у цьому. Backdoors.
Як?
О, зловив.
Це я не поняв, не ламай.
Ні, це так хрест активується в Бекдорсі.
Йой. Коли анімації не бачив хрест забирати. Йой-йой-йой.
Так що? Кого ти нього втік?
Типа.
Увага, гучний звук.
Чого ти не тікаєш? Ти гучний.
Чекаєш, поки я говорю.
Два. Монстр.
Останній бліц. Це теж монстр із Бекдорса.
А вже то здорово
Ага.
Ну, я його зустрів в простому Дорсі. Я, певно, Бліца зустрічав раз п'ять.
Доведе. Нуль. Ти його стирив з інтернету. Ай! Та ти його з інтернету, як і чет.
Да, бляха-муха, я все стирив з інтернету.
Е-е. Все, кстати.
Та.
Кстати, все.
Навіть Раша я стирив з інтернету, бо сам не
Ага.
Та.
вмію хрест діставати.
Та.
М? Якщо ви хочете відео, те, яке я знімав, як я цілий Дорс проходжу, закинути на YouTube, вона на комп'ютері зараз.
Без читів.
Без читів, без хреста. Коротше, як я дійшов до тої сотої дверки, де там був прикол, як я хрестом зловив Войда. Оце. Щоб доказати.
Такого приколу там не було. Такого не було.
Пишіть в коментарях, бо Домінік мене дуже багато хейтить.
Я не Домінік.
Містер Іван, перепрошую, ну йдіть звідси нарешті.
Я містер Toilet Tower Defense.
Я не Іван.
Ти містер, який покинув свій канал три роки тому.
Я містер, який створив свій канал один.
Кстати, в тебе давно відосів не виходить.
Я містер, який створив свій канал три місяці тому.
Угу, прошу.
І не закидає там на відео.
Так, обов'язково ставимо лайк і пишемо комент.
І не три місяці.
Отакий. Хайда. Не можна
Я на компі.
на хрест
Танцюй зі мною,
Похоже, ніби я на компі пишу.
мій Степан, не треба мені.
взяти.
Ти лайкнув?
Отак. Все.
Послати
А, ой, боже. Все.
Чо?
В принципі, ми зробили
Та добре, ми поняли. Це коментарі під Дмитра відео, а не під моїм.
А, боже, я тупой.
Да, все, давай відео, пора закінчувати.
Все. Та додивляйся, ти ж не додивляйся.
Алло, ти чи... Конечно. Дивимося далі.
реакцію. Прев'ю топ банана.
А що ще поставити?
Себе.
Поставлю на привіт цього відео себе.
Вау.
Обіцяю.
Та й все. Більше нічого нема такого, що ми можемо ще подивитись. Єдине одне відео. Ну що ж, друзі, ви були на каналі Дмитро Про і Соломія Про. З вами Дмитро Про. Це була реакція на D M U. В описі буде ссылка на нього. Всім па-па.
А з вами був Машина Ultimate. Зі мною сьогодні був Дмитро Про і і Тоілеттовердефенс.
Дмитро Про.
А тепер нікому вже не кажіть, що я. Тихо.
Читер.
Нікому не кажіть, що я наркоман.
Маркіян читер!
Нікому не кажіть.
Маркіян читер!
А Дмитро знає, що я прямо зараз говорю, як подивиться це відео. Нікому не кажіть. Нікому не кажіть, що я наркоман.